Вражаюче та видовищне танцювальне шоу відбулося в Наталиному. Учні 5, 7 та 8 класів місцевого навчально-виховного комплексу презентували мешканцям та гостям села Майданс. Танцювальні композиції, у яких були задіяні як учні, так і їхні батьки, присвячувалися святкуванню 25-ї річниці незалежності України. А тому і мелодії, і атрибутика, і вбрання учасників відображали національні традиції українців, відтворювали їх самобутню культуру і звичаї. На святковий захід завітав голова Красноградської районної ради Володимир Птишник. Він поділився враженнями від побаченого і побажав наталинцям нових творчих злетів.
Це такий перший захід. Я щиро від себе дуже так волнувався, так сказати, тому що такий захід дивишся, коли дійсно українська мова, українська пісня, танці, вишиванки, то те, про що ми всі думали, бажали, воно здійснюється. Це завдяки організаторам і перш за все завдяки тому, що ви, молоде покоління, дійсно любите свою державу.
Виступи учасників оцінювало журі. До уваги бралися різні критерії – хореографія, творчий задум, костюми, музичні композиції. У підсумку перемогу в танцювальному конкурсі «Майданс» вибороли учні 7 класу. Класний керівник Тетяна Мірча разом із дітьми щиро раділа такому успіху.
У нашому сьомому класі 28 учнів. До свята готувалися майже 2 місяці, кожної п'ятниці до 7 години вечора. А в перемозі ми навіть, у нас не було сумніву, так як діти найкраще. Майже всю атрибутику готували батьки, які також брали активну участь. Мабуть, відео є свідченням цього. Деякі сорочки батьки вишивали своїми руками. Дві сорочки для хлопчиків взяли в нашому закладі.
Усі переможці отримали нагороди від Наталинського сільського голови Віолети Боровської. Крім того, на дітей очікував величезний торт, а також екскурсійні поїздки. Віолета Боровська зазначила, що подібне шоу в селі проводилося вперше, однак воно вдалося і порадувало наталинців незабутніми враженнями.
З нагоди святкування 25-річчя незалежності України Наталино було розроблена низка заходів з нагоди його святкування. Так, ми провели вже конкурс української пісні "З Україною в серці". Сьогодні у нас відбувся флешмоб молодіжний, або ми його назвали Майдан шоу, до якого були залучені учні Наталінського навчально-виховного комплексу. І це свято відбулося у нас молодіжне, спортивне, нове. Ну, Наталина завжди радувала всіх, і ми були попереду залучені до нашої роботи нових креативних форм роботи. Хочу подякувати всім батькам, учням, педагогічному колективу, директору школи, спонсорам за те, що наше свято відбулося.